Сашко, це ще не все. І ходи сюди, я покажу, що ще відправляємо. Відправляємо пилочку AVANT, безщіткова, потужна пила, вона прирівнюється до електропили. Вона кріпиться на двох гайках повноцінних. Тут защита, щоб вам не летіла тирса в лице. Шина двадцять сантиметрів з квадратним зубом. Є зубчастий упор, як в повноцінній електропилі. Віконечко прозоре, автоматична подача мастила, безщітковий двигун правильної форми, класна ручка, є захист руки. Людина замовила в такій комплектації AVANT, гілкоріз, замовила зарядний пристрій, акумулятор іде або двадцять вольт вісім ампер часов, або двадцять вольт чотири ампер часа, ну дві штуки, а восьмерка йде одна. От в такій комплектації людина замовила. І замовила сорок сім ланок, одна четверта, один і один, штілівський ланцюг за триста п'ятдесят гривень. До комплекту ще входить ключики, шестигранник, викрутки, все це входить. Так, восьмерочку зараз увімкнемо, послухаємо, як він працює. Потужно, класно, сильно. Е, можна різати деревину від п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі. Кл-, ну, вона не застріє, поэтому людина купила собі цепочку, можна ще напільничок собі докупити. Ціна цього комплекту, що перед вами на екрані, пилка, зарядний акумулятор, інструкція, викрутки, ціна п'ять тисяч чотириста.